Після народження малюка найбільш хвилююче питання для молодих батьків є годування дитини. Всі хвилюються про те, щоб дати дитині достатньо хорошого харчування, щоб вона не була голодна, щоб вона гарно росла і розвивалася. Природою теж все дуже класно задумано, заплановано, і в материнських грудях є молозиво. Тому що лактація – це продовження репродукції. Та? Репродукція у нас зачаття, виношування, народження і лактація, і грудне вигодовування. Ще кілька тижнів тому, кілька навіть днів тому, ніхто не хвилювався, ніхто не підходив до матусі, і сама вона не думала про те, що її тіло якимось чином не справляється і не дає достатньо харчування дитини. З одної клітинки за дев'ять місяців виросла людина, котра важить від двох з половиною до чотирьох з половиною кілограмів, в залежності від того, які в неї батьки. Отже, тіло справилось, організм мами справився, і він знає цю дитину, і він знає, що йому потрібно далі її годувати. І такий механізм для організму мами, який говорить, ми закінчили утробне вигодовування і ми розпочинаємо грудне вигодовування, є народження плаценти. Як тільки народжується плацента, кількість гормонів вагітності в організмі жінки падає і починає виділятися в кров в великих кількостях пролактин, який утворює вже в більших кількостях молозиво, а потім молоко. Молозиво – це не немає молока, молозиво не зникає. Молозиво дуже активно трансформується від спочатку це є така клейка, прозора рідина, потім воно стає жовте, навіть деколи оранжеве забарвлення, і потихеньку стає більш рідке і приходить вже молоко. Молозиво – це єдине правильне харчування для немовлят. Є багато досліджень, і їх можна прочитати про те, які функції має молозиво. Воно очищає організм дитини, допомагає, має послаблюючу дію, допомагає легше випорожнитися і позбутися меконію. Воно має захисну функцію, там є багато імуноглобулінів і тих мікроорганізмів, які допомагають заселити кишечник, відповідно, буде хороша флора в кишечнику. Також молозиво має харчову функцію. Воно калорійніше, ніж молоко у два-три рази, тому маленькі кількості допомагають адаптуватися шлунково-кишковому тракту до початку роботи, тому що в утробному житті кишково-шлунковий тракт фактично не працює дитини, і шлуночок в перший день в дитинки має розмір три-п'ять мілілітрів і не розтягується. Відповідно, ці краплі молозива вони запускають процес травлення і, не навантажуючи об'ємами, допомагають, дають достатню кількість поживних речовин для малюка.
Тому задача мами просто прикладати дитину на кожен пошуковий рух, навіть не на вимогу, а є такий термін годування за натяком, тобто дитина починає повертати голівку, висовує язичок, десь активніше рухає ручками, може трошки частіше почати дихати. Це сигнал для мами, що потрібно прикласти до грудей. Першу добу дитина може більше хотіти потребувати відпочинку, і, відповідно, годування може бути через десь години три і вдень, і вночі. Потім на другу добу зазвичай дитина стає більш активною, вона вже розуміє, що вона потрапила в зовсім інакший світ, і в неї на ту тему є певні емоції, вона їх кому висловить? Мамі. Вона може більше плакати, вона може навіть не заспокоюватися біля грудей. Тут це зовсім не про харчування, це зовсім не про голод. Це про те, що е, дитина обурюється, дитина розповідає мамі про свої почуття, її треба просто пожаліти і пояснити, що все гаразд, і знов прикладати до грудей. І вже з другої доби зазвичай діти прикладаються трошки частіше, це може бути що дві години і навіть що півтори. Тобто так часто в день її потрібно прикладати, як вона хоче. Вночі дитина знов робить перерви три, деколи чотири години. Якщо перші кілька днів дитина прикладається рідше, так само десь що три години, це в межах норми. Тобто слідкуємо просто за фізіологічною втратою ваги, яка повинна бути на сімдесят другу годину не більше десяти відсотків. Перші три доби дитина втрачає вагу, потім може бути десь добу вона стоїть, потім починається набір ваги. В перший місяць дитина набирає по сто грам за чотири дні, тобто мінімальна середньодобова прибавка двадцять п'ять грам. Якщо ви це бачите, значить дитині вистачає харчування і нема жодних підстав для догодовування. На жаль, ви можете часто почути від старшого покоління, від працівників пологового будинку, як від середнього медперсоналу, так і від лікарів, що догодуйте дитину сумішю. Не завжди це потрібно і найчастіше це не потрібно. Тобто плач дитини не є ознакою голоду, і тільки я рекомендую звертати увагу на те, що відбувається з її вагою. А дійсно здорові діти, котрим всього вистачає, вони мають силу, мають енергію, тому вони плачуть. Діти голодні частіше будуть мовчазними і багато спати. Тобто, власне, довгий сон має вдень має вас насторожити, коли він триває більше там, двох годин поспіль. Бажано брати дитину до себе, прикладати до свого тіла, пропонувати груди.